Ось вам відповідь на те, як може бути абесинська свердловина глибше 9 метрів, адже поверхневі насоси не витягують більше. Думаю, зрозуміло. Напор водоноса піддавлює воду в основному до свого рівня, до зеркала ґрунтових вод. Чаще всього співпадає напорна прослойка внизу, тобто давить по те, в чому набирається вода в криниці. Сюди підключається насос і качає вже напряму з водоносу воду. А ну викачай, Віталій, покажи, що в колодязі води нема. Ну, ось видно. Все, виключай.